Доброго дня, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Ви вже, напевно, знаєте, що у нашій груповій родині відбулися зміни. З вами будуть працювати нові вихователі. Пропоную зараз з ними познайомитись.
Доброго дня, любі діти! Я Аліна Володимирівна. Мені дуже приємно, що я опинилася у вашій дружній родині. Сподіваюся, що ми разом з вами будемо весело та цікаво проводити час та пізнавати щось нове.
Добрий день, мої маленькі дітки! Мене звати Віта Володимирівна. Я ваша нова вихователька.
Любі мої, а чи пам'ятаєте ви, як звати нашу няню?
Доброго дня, мої любі дітлахи! Я так за вами сумувала. Я сподіваюся на скору зустріч з вами.
Молодці! Ви всі згадали Світлану Миколаївну.
Малята, а чи пам'ятаєте ви своїх друзів із дитячого садочка?
Давайте перевіримо. Молодці! Всіх згадали.
А у мене для вас новина. В нашій групі з'явився новий хлопчик, новачок. Давайте познайомимося. Це Дмитрик.
Ми раді вітати Дмитрика у нашій віночковій родині.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Ось яка у нас родина. Є Артемко, і Аріна, є Софійка, Аня, Стас. Не злічити усіх вас.
Всі допитливі, дружненькі, завжди граєтесь чемненько, на заняттях просто клас!
Просто клас!
Дуже любимо ми вас!
Любимо ми вас!